Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Мед носиться, короче. 2 дня назад розгрузив, дадани позаливались, наверх підняв рамки. А оцей вулик у мене, дивлюся, тупо все вложив в розплод. Все, що в ньому було. Я, короче, зараз дощ іде вже. Дав я йому вощини. І, шановні глядачі, бджоли всі його той розплод гріють, літа мало. І думаю, оці дві жмені меду на пол йому будуть якраз, шановні глядачі. А що він, поставимо його на лічильник, а що він мені потім буде за це винен, <laughs> будемо думати вже в своїх слідуючих відосах. Шановні глядачі, не жадничайте, вирощуйте кабанчика. А з вами була Pasika Help.